Із Воскресінням Ісуса Христа, тому і має назву Великий день або Великдень.
Вдягла весна мережену сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Душа стає цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на ранньому скоромному столі. Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашанку як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес! І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотилось між людьми. Христос воскрес! Чи може на цім світі із бездуховності воскресли ми?
В Україні святкувати Пасху почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці, і це воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. Ангел небесний відвалив камінь від дверей гробу Господнього. На світанку жінки-мироносиці Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломонія прийшли до гробу з пахощами, щоб вмастити тіло Ісуса, але побачили, побачили відвалений камінь і порожній гроб. Тоді схвильованим, схвильованим жінкам з'явила, з'явився ангел та сповістив про Воскресіння Господнє.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полине до небес. Хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав, у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилось найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес.
Прийшовши на Русь з Візантії, християнство принесло і ритуал святкування Великодня. Весь тиждень, що передує цьому дню, прийнято називати Великим або Страсним, Білим тижнем або Чистим.
Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок білить хату, любить певно працювати, і кути побілить стелю, щоб Великдень був веселий. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто начисто підлогу, шури-шури. Тре завзято наш вівторок довгоногий. Пише пані, сер... Пишна пані середа і перей прасує, до Великодня, ще пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий. Досвіда піднявся, ще до сходу сонця начисто е, Скупався. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянку зо три молока до циберки влила, трохи борошна, яєць, додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. У суботу ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює.
Невід'ємною частиною Великоднього свята були і є крашанки, і писанки. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду. На них сонце зображували у вигляді кола, кола, зірку у вигляді променів, воду у вигляді хвиль.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полосною небес і крашенку, як усмішку, підносить Христос воскрес.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, так як шосте закінчила, тато мовить молодець. Я цю писанку, напевно, для Іванка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Хто народ свій щиро любить, рідну землю хто кохає, того серце золотою писанкою сяє.
Писанка – символ Всесвіту. Українська писанка має понад сто символічних малюнків. Найпоширеніший спосіб приготування крашенок донині залишається варіння яйця у лушпинні цибулі. Ще застосовуються різні кольори: червоний, блакитний, рожевий та зелений. Червоний колір символізує любов, радість, здоров'я, мрію. Найбільш розповсюджений колір жовтий уособлює місяць та зорі, а у господарстві урожай. Блакитний колір не, не символізує небо, вітер, простор, життя. Зелений колір символізує, зелений колір символізує весну, пробудження природи, ра-, радості буття. Чорний колір символізує землю та родючість.
Писанок та крашенок робили багато і дарували всім добрим людям в день Великодня. Існує чимало прикмет і прислів'їв, пов'язаних з цим святом. Коли на Великдень ясно світить сонце, то через три дні піде дощ. Коли на Великдень дощ або хмари, буде врожай. Коли на Великдень спить господар, то вляже пшениця, а якщо господина – льон. Розповідайте друзям, знайомим, рідним про славні народні традиції України. Зберігайте їх, примножуйте, бо це наша історія, наша країна.
Так натхненно дзвонять великодні дзвони, срібний голос вітер розносить до небес. Хай ніхто не плаче, хай ніхто не стогне, бо Христос сьогодні, бо Христос воскрес. По садах квітучих, по траві зеленій, срібло передзвонів вилилось на світ, докотилось в села, у хатки різдвяні, радістю вгорнуло перший дивоцвіт.
Воскресіння Боже, милосердя Боже, українську душу зцілює сповна. І стоять дівчатка, мов прекрасні рожі, в оченятах чистих розцвіла весна. Слухають, як дзвони великодні дзвонять, світанкові гімни, Богові й весні, і як ніжні рожі пелюсточки ронять, личенька ронять усмішки, усмішки ясні.
Вітаємо з наступаючими святами! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Держи ты. И это вам всем к чаю. Будешь отвечать, чтобы досталось всем. Хорошо? Ты будешь ответственный. Все. Спасибо.
Спасибо.